Доброго ранку, панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні неділя, погода потеплішала, але сніг іде. От і бачите, якось так в'яло, в'яло все проходить. О. Я рухаюся з другої сторони базару. Опана, що я бачу? От вам прийшов легенда подземки, Супер Сус. Якщо ви пам'ятаєте, в подземках лазив, дивився, відео знімав нам і в Чорнобилі був, ходив по території Чорнобиля. Пізнаєте легенду? Пізнаєте? Легенда підземки.
Так, пришел уважаемый антиквар. Это он держит всю барахолку тут. Это, это все точки его. Вот это, вот это, вот это.
От таке вам шоу. Раз у місяць у нас показують. Ну, сьогодні сніг іде, а то зазвичай там торгують, багато збирається молоді прихильників Суперсуса. А зараз я вже прямую до себе. О, будемо торгувати. Так, я вже розложився, сніг іде. Люди якось так швидко проходять, ніхто не хоче по мокві лазити. Ну так коротенько порозказую. Ось у мене колуни виготовлені з рейси. О, два з половиною кілограма, там є кіло двісті, там ще менше кіло триста. Такі замашні хороші колунчики. Ото. Топорчики, як я вам казав, виготовлені сталі шістдесят п'ять Г. Є зварні, то есть обух віддільно вигинається, приварюється ресорне железо, проковується і зачищається, загартовані в маслі. А є прошивні. Прошивні — це з цільного куска металу. О, то есть прошивний дорожче, зварний дешевше. Для м'ясників є отакий меншенький. Там воно стоїть, не хочу витягувати, бо моква йде, він такий великий, о, топор. Для торгівлі на базарі. О. Кління є, пешня, одну продав. О, як завжди, цвяхосмики, сабельку теж забрали. О, ну і забрали камінний набор. Осталися такі, треба на слідучій неділі попрацювати. О. Є по отдельності кочерьошки. О, ось така з вузликом ексклюзивна, теж пользується спросом. Беруть люди так для інтер'єра. Ну і дровничка, мангал. Ну от якось так. Чуєте, як гуде компресор, бо виключили світло. А в нас тут каву без світла не звариш. От. Так що ось кому сподобалось відео, лайкаємо, підписуємося. Кому що треба, можете позвонити, замовити.
Е, Виконаємо яке любе замовлення. Вплоть до, до парканів, до гратів, до воріт кованих. Все можна виконати. Так що отак, якось так. Лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.